Обвинувачення долучено в судовому засіданні протокол огляду з додатками на шести аркушах. Вважаємо, що вказаний документ не може бути врахований під час прийняття рішення за результатом розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу, виходячи з наступного. Ми посилаюся на вимоги К П К вісімдесят четверта, вісімдесят п'ята, вісімдесят шоста К П К України зазначає, які вимоги виносяться до доказу, яким є неналежним та допустимим. Вважаємо, що вказаний протокол складений старшим детективом НАБУ Садовничим, додатком на шести аркушів, не може бути належним допустимим доказом. Старший детектив у протоколі огляду посилається на те, що він складений у відповідності до статей сто чотири, сто п'ять, сто шість, двісті тридцять сім, двісті двадцять три К П К України, однак це не відповідає дійсності. Насправді вказаний протокол складений з грубим порушенням вищезазначених норм К П К. Так, К П К чітко визначені вимоги, яким повинен відповідати протокол щодо фіксації ходу та результатів процесуальної дії. Вказані вимоги зазначені в статті сто четвертій К П К України, там е, частина третя якої зазначається, що таке вступна, що повинна бути в вступної частині протоколу, описовій, заключній. Порушення вказаної вимоги К П К України, протокол огляду від третього нуль шостого фактично не містить описової частини, яка повинна міститися відповідно до вимог закону, містити наступні відомості: послідовність дій та отримані в результаті процесуальної дії відомості важливі для цього кримінального провадження. Так, у протоколі зазначено, що старший детектив провів огляд відповідно відповіді АРМА від дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року, номер зазначається, яка збережена на диск для лазерних систем зчитування. Однак ні в описовій частині протоколу, ні в додатках до нього не зазначено та не вказана відповідь АРМА. Як відомо, документообіг між державними інституціями і правоохоронними органами здійснюється в передбаченому порядку. Будь-яка відповідь державних органів на запити правоохоронних органів повинна містити супровідний лист та підписаний або фізично, або електронним цифровим підписом. До того ж, невідомо, ким збережена на диск для лазерних систем зчитування відповідь АРМА, чи самою АРМА, чи вже старшим детективом. Вказаний протокол огляду не містить, чим підтверджується наявність зазначеної відповіді АРМА. Також описова частина протоколу містить, містить тільки наступне. Зазначено в ньому: на диску для лазерних систем зчитування міститься файл з назвою файла, який розташований за шляхом, вказується шлях. При відкритті файлу виявлено три аркуші з відомості про компанію, нерезидента, назва компанії. З приводу цього слід зазначити наступне. Старшим детективом не ідентифіковано диск для лазерних систем зчитування. На кожному диску обов'язково містяться його ідентифікуючі ознаки. Старший детектив не зазначає всі відомості, які маються на диску. Не описує всі наявні додатки, звертає увагу тільки на додаток номер шістнадцять. Навіть цих відомостей, які зазначені в протоколі, можливо достовірно припустити, що диск має мінімум шістнадцять додатків, але чомусь детектив зазначає лише про додаток шістнадцять, інші не згадує. Також протокол огляду вказаний не відповідає вимогам статті сто п'ять К П К України, вимоги до додатків до протоколу. Так, відповідно до частини третьої Додатки бути, повинні бути засвідчені підписом слідчого прокурора, спеціаліста. Однак, як бачається з даних документів, жодних додатків до протоколу не містить підпису ні, ні детектива, який проводив огляд, ні жодної іншої особи. Тому однозначно вказані додатки не відповідають вимогам К П К України, тому відомості, які вони містять, не можуть бути використані для доведення будь-яких фактів або обставин. Крім цього, протокол огляду не відповідає вимогам частини другої статті двісті тридцять сьомої К П К України, яка зазначає, що огляд комп'ютерних даних проводиться слідчим прокурором шляхом відображення в протоколі огляду інформації, яку вони містять у формі, придатній для сприйняття їх змісту. Однак старший детектив не дотримався під час складання вказаного протоколу форми для сприйняття змісту огляду. Він не використав для цього ні фотозйомку, ні відеозапис екрану. Зробив це у паперовій формі, з якої неможливо прослідкувати весь шлях дій та послідовність дій з моменту самого зображення диску та після його відкриття, які файли на ньому містяться і весь шлях, який був пройдений до додатку номер шістнадцять вказаним детективом. Крім цього, обґрунтований сумнів даних додатків вказаного протоколу викликає щодо його перекладу. Так, у протоколі зазначено, що за допомогою перекладача Google перекладача посилання є підготовлено переклад вказаного файлу. Однак К П К України не передбачає можливості для органу досудового розслідування здійснювати переклад процесуальних документів за допомогою інтернет-ресурсів. Так, К П К містить статтю шістдесят восьму К П К України, яка зазначає, що у разі необхідності у кримінальному провадженні сторони кримінального провадження залучають відповідного перекладача. Законодавцем чітко вказано в вказаній статті вимоги до перекладача. Частина четверта.
Захисник, перекладач згадувався вчора, не потрібно повторювати.
чотири. Так. Ну, вказаних вимог дотримано не було, не буду зазначати. Враховуючи виклада, вважаю, що протокол складений з дотриманням вимог К П К. Самим суттєвим, на наш погляд, порушенням, яке має вказаний протокол огляду, є неможливість з'ясування джерела походження зазначеного в огляді файлу. З приводу цього сформовано правовий висновок Верховного суду нещодавній постанові колегії третьої судової палати Касаційного кримінального суду у складі Верховного суду п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року, справа шістсот сім дріб дванадцять чотириста двадцять сім дріб двадцять два. Саме цитую, суд зазначає, відсутність будь-яких процесуальних документів, які пояснювали джерело походження доказу, неможливе вирішення судами питання допустимості доказу з огляду на те, що одним з критеріїв допустимості доказів є саме належне джерело. І вважаємо, що на підставі викладеного під час прийняття рішення вказаний протокол з додатками не може бути врахованим під час прийняття рішення за клопотанням.
По цьому протоколу все у захисту? І додатком, так?
Так.
Е, тоді запитання до підозрюваного.
Спільна позиція, ваша честь.
Все ж таки, ця компанія є у вас, ви є там засновником?
Е, Ваша честь, е, категорично, впевнено і однозначно я не можу стверджувати про це.
Таке може бути?
Е, Ваша честь, це були події сімнадцятого року і потрібен час, щоб з'ясувати, але я стверджую, що ніякого майна, рухомого чи нерухомого, ні я, ні моя родина ніколи не мала ні в Австрійській Республіці, ні в будь-якій іншій країні, крім України, і зараз немає.
Це однозначно.
Добре, я ще хотів уточнити, що ми вчора е, от, зрозуміли один одного. Е, я у вас запитував про ваш дохід.
Так.
Щомісячний ваш дохід, який він?
Так. Е, Ваша честь, я е, взяв довідки ось навіть зараз.
Я маю на увазі не лише вашу заробітну плату, а взагалі як бізнесмена, якщо ви таким є, як взагалі всі доходи ваші. Мені цікаво.
Ваша честь, ну, я вчора озвучив цифру п'ятдесят п'ять тисяч на родину.
Я почув це.
Орієнтовно це може бути, ну, десь, якщо це врахувати, ми це зробили на основі дії форми п'ять та сім дістали. Якщо це повністю, ну, можливо, десь порядка до вісімдесяти тисяч, не більше.
Це що за дохід? В чому, як він, в чому він?
Це дохід, це заробітна платня, так, е, порядка там, ну, зараз я можу точно довідки назвати, так, і
Так. Ага. Заробітна плата, платня кого? Скільки ви заробляєте?
е,
Так, назвіть довідку, звісно.
Дозволите довідки, да? Ми ж підняли спеціально документи.
так, у мене ось заробітна платня, довідку можу подати двадцять тисяч п'ятсот гривень, це з податками ще, так, заступник директора.
Це ви на якій посаді працюєте? На якому підприємстві?
Товариство з обмеженою відповідальністю ка ес ем Груп.
Це там, де ви засновник? Чи не?
Я там не засновник.
Це там, де до, до якого ви не маєте стосунку?
Немає, я працюю там заступником директора, так.
Так.
І дружина моя ось працює в іншій організації також, якщо треба, я готовий дати довідку по її заробітну платню, тут тридцять дві тисячі, але це без вирахування податків.
Угу. Угу. Добре, це ми говоримо про зарплатню. Ви десь ще якісь доходи маєте?
Зарплатню, так. І ще в мене, здається, якийсь невеликий є дохід. Ну, ми давали це, здається, в дані по, да, адвокати надавали дані.
Ну, який дохід? Який? Як, невеличкий, звідки у вас дохід?
Це ж тут там десь.
Оренда майна, оренда майна.
Оренда, оренда майна.
Оренда, оренда майна невелика там є.
Ви здаєте в оренду майно.
Да, невелика.
Яке майно?
Ну, те, що під арештом в мене, і це якесь нежитлове приміщення.
Ну, на території міста Києва.
На території міста Києва, так.
Ні, є, ну, зрозуміло.
Да. І сумарно воно зарплатне десь виходить,
Не... Тобто дивіденди якісь там, ще відсотки, ви ніде нічого не отримали.
ну, за останні там два роки чи точно нічого не
Ну, взагалі. Ви десь є засновником там, де є, підприємство отримує прибуток.
є. Є. Так, товариство з обмеженою відповідальністю Холдгруп, але я там дивідендів ще ні разу не отримав.
А те підприємство, воно функціонує?
Функціонуюче, так.
Ну,
А чому ви не отримуєте там дивіденди?
Ну, розумієте, там кошти вкладаються зараз е, виробництво, фактично, то й обслуговування, там закуповуються певні якісь матеріальні
воно
А що, чим підприємство займається?
ресурси. Воно займається обслуговуванням населення. По суті, як обслуговування, надання
Обслуговуванням яким?
як ЖЕК.
комунальних послуг, це як ЖЕК.
Ви стосунок до будівництва маєте?
Так, звичайно, заступник директора е, товариства обмеженої відповідальності СМ Груп. Це е, велике, е, ну, генпідрядна організація, яка займається будівництвом житла і, і також е, об'єкти інфраструктури.
Дивіться, мене цікавить, от ми навіть чули, і вам і грамоти вручають.
Так.
От у вас дохід там вісімдесят тисяч. Де ви, де ви берете гроші для того, щоб допомагати армії?
На останні два роки так.
Які купили інших
Чому ви от, вас так виділили, як такого...
Так, так. Зрозуміло. Е, дивіться, там були в мене певні доходи, там, і я отримав, було двадцять мільйонів, здається, і вісімнадцять, я не пам'ятаю, адвокати поправлять, в яких роках надана вам інформація. Да. В яких роках це було? Можете подивитися?
людей.
Сережа, да.
Що це було? Ну, отримали за що?
Подивіться.
Грамоти за що?
Е, від, ні, гра, е, доходи.
Грамоти я зрозумів, що за що вручили. За що двадцять вісімнадцять?
Це, це був дохід від інвестиційної діяльності.
Цю діяльність, я ж у вас запитую, у вас ще є якась діяльність, від якої ви маєте дохід?
Да. Ні, ні, це була, і вона була в певні от, е, два епізоди, і за це я отримав дохід, він був задекларований і, і вам
До війни.
А що це була за діяльність така, інвестиційна?
наданий. Е, це була купівля майнових прав на початку будівництва е, квартир, а потім після їх закінчення була реалізація.
Це де було таке? Що це за об'єкт?
Це об'єкти, які будує одна з наших компаній, де виступає генпідрядником.
Це яка компанія?
Товариство ка ес ем Груп, вона будує будівель.
Це ви там в ка ес ем Group виступили інвестором?
Заступник? Ні. Я виступив інвестором, фінансова компанія займається, це зовсім інша юридична, продажем е, житлових та нежитлових приміщень. А ми просто, де я працюю, просто генеральна, ну, генпідрядна будівництво, просто будівництво. Просто я,
Так як ви, яку ви інвестицію здійснили?
я викупив частину деяких майнових прав на
Майнові права.
Так.
квартири.
Яку суму ви інвестували?
Ну, це який рік, подивіться, Сергій Іванович?
Якщо ви
Зараз.
Це
дозволите, зараз
Зараз п'ять
двадцятий, це два, це,
Так, без проблем, я ж...
пару.
це двадцятий рік. Дохід не врахований, визначений формою
двадцятий.
можете зачитати.
на
Зачитайте.
А дозволите, ми зачитаємо з довідки?
Да, з довідки, яка у вас.
Податкова декларація про майно та стан доходу двадцятого року Сергія Миколайовича. Тут він зазначав доходи від операції з продажу обміну об'єктів нерухомого нерухомого майна в сумі двадцять п'ять мільйонів двісті дванадцять тисяч.
Це дохід.
Це дохід без сплати до податків. Податки.
Я питаю про інвестицію.
Так це ж
Скільки ви вклали, щоб отримати такий дохід?
в двадцятому році?
Це там, ну, це треба переглянути документи.
Ну, це ж вкладення в рухоме майно, яке здійснювалося протягом багатьох років, і тому так вона ж податкової декларації вкладення це не зазначається.
І нерухомо. Да. Воно ж вкладається, потім тривалий час будується, і після цього йде реалізація.
Може, дивіться.
І от з різниці вартості от було сплачено.
Так, ви отримали дохід.
Да.
Де ви його акумулювали?
Ну, ми сплатили податки з цього доходу.
І в мене були протягом цього часу витрати і на родину, і на, на, на ну, супутні витрати.
Які видатки у вас на родину були? На кого? На дружину і на дочку?
Дружину, дочку, ми там, якби у нас є, скажімо, ну, дачі є, тобто теж там ми приводили в порядок, ну, тобто
Дочка і чоловік там
Ну, дивіться, вісімнадцять чи скільки, двадцять мільйонів, скільки ви отримали? На руки, от дохід ваш відбувся, скільки?
двадцять десь.
Це ж велика сума, її ж просто так за день не витратиш.
Да. Ну, з, з цих коштів і була, це були, по суті, накопичення, які ми і допомагали ми на початку агресії Збройним силам, і все, і те, що я казав, що вони майже вже скінчені.
Майже скінчили.
Да. На витрати ось захисників, ну і таке інше.
Скажіть, будь ласка, а чим ваш батько займається?
Мій батько пенсіонер.
Це я знаю. А звідки в нього кошти були на сплату за вас заставу?
Значить, він, е, е, він отримав там стипендію.
Він займався господарською якоюсь діяльністю?
Та так, він займався інвестуванням, там, зараз він не займається.
А зараз? Він особисто займався інвестуванням?
Особисто.
Він, ну, в нього є компетенція, так?
Ну так,
Ну, ну да, він,
Він
сам так.
він,
десь працював раніше? Чи він завжди займався бізнесом?
ні, він працював і викладачем в університеті, в шістдесят п'ять років пішов на пенсію, і потім він викладав, здається, математичний аналіз на факультеті кібернетики Київський державний національний університет.
Що він викладав? Mm-hmm. Політехніку?
Ні, Київський національний державний університет імені Шевченка.
А, Шевченко.
Да.
Зрозуміло. І він після того, як вийшов на пенсію, зайнявся бізнесом чи що?
Ну, займався там різною діяльністю.
Ну от він заплатив. За скільки за вас заплатили? Тоді?
Він заплатив скільки? сто мільйонів.
сто мільйонів.
Так.
Де він їх взяв?
Ну, треба питати,
Дозвольте ж.
Да.
дозвольте, да.
Це з приводу цього у нас е, ну, триста п'ятдесят восьмому провадженні на- надавали докази сказаних суми сто мільйонів, сімдесят шість мільйонів Капустира Микола Петрович отримав в якості зворотньої безвідсоткової фінансової допомоги від ТОВ «Фінансова компанія «Основа». На- Ми додавали договір, е, вказаний,
А який він до, стосунок має до цієї фінансової компанії?
да, вказана фінансова, ну,
Ну, чому йому надали таку величезну суму? Я так розумію, це допомога, а не позика, так?
Ні,
так, це
Ні, позика, позика, позика.
це позика.
безвідсоткова фінансова,
Відсоткова чи безвідсоткова? Я не точно.
Позика, позика.
да, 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 фінансова допомога,
Безвідсоткова, але позика.
Ну, добре, чому безвідсоткова?
Позика.
а, ну, ну, це
Це
Має право отримати.
фінанс,
благодійна якась діяльність була, чи що?
ну, благодійна діяльність, фінансова компанія «Основа», це там е, як директором вказаної компанії є син е, Миколи Петровича.
Син Миколи Петровича, а Микола Петрович це батько.
Тому, да, це батько, да.
А.
Ці документи всі там надавались триста п'ятдесят восьмому, ми ж не, не думали, що вони.
Зрозуміло. Ну, у мене ж їх немає, я ж не знаю, що ви там надавали.
Так, ми, ну, якщо нададете час, ми всі можемо надати.
Ваша честь, якщо питання...
Вже час я вам не надам, я, ну, скільки міг я вам надав часу, ви що бажали, те подали, тому
Скільки півгодини? Питання там.
Ну, ми не знали, що виникне це питання з, з розгляду справи.
треба вже. Ну, вибачте, не можна ж все передбачити, правильно? Е, добре, добре. Е, наче я у вас запитав, з'ясував.
Ваша честь, у нас вони є. Якщо дасте там технічну перерву п'ятнадцять-двадцять хвилин, ми...
У мене вже немає можливості на перерви.
У нас не було просто раніше це питання, ми підготували.
Перерви закінчились у мене. Сідайте, будь ласка, присідайте. Е, прокурор, до вас запитання. Незрозуміло, з якою метою ви вказуєте конкретний паспорт в клопотальній частині? Що означає номер цього паспорта? Якщо він міняється, що тоді? Якщо що, особа ж може здати, отримати новий паспорт.
Це в прохальній частині, да, ми зазначили?
Що?
Це в прохальній частині.
У вас, да, і в основному клопотанні, потім в зміненому, от у вас фігурує номер паспорту.
Я, та, угу. Ваша честь, ймовірно, детектив просто розраховував, що неможливо отримати, але так, є випадки, коли особи, до яких було застосовано обов'язок здати паспорт громадянина за ви- для виїзду за кордон, намагались отримати новий, тому я прошу, ну, якщо можна, усно внести е, зміни до клопотання, прошу правильним вважати просто здати паспорт громадянина для виїзду е, за кордон е, до міграційної служби.
А не відлучатися із Києва, ну це місце проживання. А Бориспільський район до чого?
Угу.
У вас щось є в Бориспільському районі?
Так, ваша честь, є дача.
Що? А, це, це, це перетекло із попереднього провадження, це така редакція, чи що?
Так, так, там так обов'язки.
Ну, по обов'язкам в іншому провадженні мені дозволено по Україні е, рухатися.
Ну, зрозуміло. Я так розумію, що на початках у вас було Київ і Бориспільський район, чи що? Чи як?
Да, на початку Київ, Київська область, Бориспільський район.
Так, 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 так,
Угу. Зрозуміло. Зрозуміло. Це у вас там дача, ще раз.
так, да.
Угу. Більше у вас ніде в Київській області об'єктів ніяких немає.
Ні, ні.
Ну, тобто, я питаю, чому, чи куди у вас потреба виїжджати, ну, крім того, що по всій Україні, якщо ми говоримо про Київську область,
Ваша честь, да. Якщо про об'єкти, які де я є власником, то це Київська область, да. А Бориспільський район.
Бориспільський район, і все.
Так. А якщо говорити про роботу, то я вам давав довідки, що підприємство займається роботами по всій Україні. Це будівництво і очисних споруд, і водогонів, і колекторів, і таке інше, і клінік, до речі, в Вінниці побудований величезний кардіоцентр. Тобто то там об'єкти по всій країні вказані.
Ще й дозволите, якби майно, житло.
Да.
Це дійсно місто Київ, вулиця Ясенська і е, дача в, е, в Бориспільському районі.
Да.
Але за своєю діяльністю, за посадою, дійсно наш підзахисний їздить по Україні, чому ми просили не обмежувати.
Я, я зрозумів.
Але це не його власність, тобто потреба така є, але право власності у нього там немає на нерухомому майні.
Я зрозумів. Добре. Всі висловилися? Прокурор, все?
Слідчий суддя виходить на нарадчу кімнату. У вигляді тримання під вартою кримінальним провадженням останні цифри дві нуль вісімдесят вісім. Задовольнити частково. Застосувати до підозрюваного Копистира Сергія Миколайовича. Зазначаються анкетні дані. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк шістдесят днів. Підозрюваного Копистиру Сергія Миколайовича взяти під варту негайно в залі суду. Визначити підозрюваному Копистирі Сергію Миколайовичу заставу у розмірі сто мільйонів гривень. Застава може бути внесена підозрюваною іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем на депозитний рахунок суду, зазначаються реквізити. Підозрюваний або заставодавець мають право в будь-який момент внести заставу у розмірі, визначеному в ухвалі про застосування запобіжного заходу протягом строку дії ухвали. У разі внесення застави у визначеному розмірі вважається, що до підозрюваного застосований запобіжний захід у вигляді застави. У разі внесення застави покласти на підозрюваного Копистиру строком на два місяці такі обов'язки: прибувати до слідчого детектива, прокурора, слідчого судді або суду за кожним їх викликом та вимогою, повідомляти слідчого детектива, прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, не відлучатися за межі міста Києва та Київської області без дозволу слідчого детектива, прокурора, утриматися від спілкування з приводу обставин, викладених у повідомленні про підозру з Володіним, Горбатюком, Татаренком, Сушом, Чернишовим, Шемчишин, Шемчишин, е, Лазурком, Панасюк, Січкарем, е, Малашком, Медведєвою, Марчуком, Марчук, Дреботій, Дреботієм, Касьяненком, Гуцалом, Волошиним, е, Руєнком, Лисенко, Приходьком. Здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на в'їзд в Україну, виїзд з України, носити електронний засіб контролю. В іншій частині клопотання відмовити, роз'яснити заставодавцю у разі внесення ним застави, що Копистира підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною три статті двадцять сім, частиною два статті п'ятнадцять, частиною два статті двадцять вісім, частиною два статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України і частиною чотири статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу, санкції яких передбачають покарання у виді позбавлення волі на строк від трьох до шести років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років зі штрафом від п'ятисот до однієї тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян та покарання у виді позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з конфіскацією майна або без такої. Також заставодавцю роз'яснюється, що у разі внесення ним застави на нього покладається обов'язок забезпечити належну поведінку підозрюваного та його явку за викликом, роз'яснити підозрюваному та заставодавцю, що в разі невиконання обов'язків заставодавцем, також якщо підозрюваний обвинувачений, будучи належним чином повідомлений, не з'явився за викликом до слідчого детектива, прокурора, слідчого судді чи суду без поважних причин, чи не повідомив про причину своєї неявки, або якщо порушив інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки застави, звертається в дохід держави. У разі звернення застави в дохід держави, слідчий суддя суд вирішує питання про застосування до підозрюваного обвинуваченого запобіжного заходу у вигляді застави у більшому розмірі або іншого запобіжного заходу. Ухвала слідчого судді не підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду шляхом подання апеляційної скарги, якщо скаргу не було подано. <clears throat> Про, Протягом п'яти днів. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання скарги, якщо скаргу не було подано. У разі подання скарги, судове рішення, якщо його не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Слідчий суддя підпис, повний текст ухвали буде оголошено о десятій нуль нуль двадцять п'ятого шостого двадцять п'ятого.